Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Помітив дим та врятував шістьох дітей із палаючого будинку. На Буковині чоловік витягнув із пожежі багатодітну родину. Через закорочення електропроводки їхня оселя спалахнула. Сусід помітив, як валить густий дим, і без вагань кинувся рятувати в першу чергу малечу, а потім і подружжя. Деталі розповість кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Обгорілі балки та пічка – це усе, що залишилося від будинку, де мешкала багатодітна родина. Коли зайнялося, була ніч. Подружжя та шестеро дітей міцно спали та не відчули, як зайнялася стара електропроводка. Вогонь знищив усе. Справжнє диво, що під час такої пожежі люди вціліли. Все завдяки сусіду, який кинувся на допомогу, коли побачив, як валить дим.
Я коли сюди прибіг, все палає. Е, Біля дому нікого не було. Мені прийшлося, довелося виламати двері, забігти в будівлю та ви- виносити дітей на вулицю. Моя мета була спасти дітей, цю сім'ю спасти. Тоді в даний час я нічого не думав.
Як з'ясувалося, пожежа виникла через коротке замкнення електропроводки. Взимку такі випадки не рідкість, кажуть рятувальники, і часто закінчуються для мешканців осель лікарнею або навіть загибеллю.